Цікаві факти про В'єтнам. В'єтнам – дивовижна країна, яка поєднує багатовікову історію, унікальну культуру та вражаючі природні пейзажі. Це земля, де традиції гармонійно співіснують із сучасністю, а кожен куточок має свою особливу атмосферу. В'єтнам має S-подібну форму і простягається на понад 1600 кілометрів з півночі на південь. Столиця країни – Ханой, але найбільшим містом є Хошимін, який раніше називався Сайгон. В'єтнам має один із найвищих рівнів користування мотоциклами у світі, і в багатьох містах це основний вид транспорту. У країні є понад 3000 кілометрів берегової лінії, що робить її популярним напрямком для пляжного відпочинку. У В'єтнамі вирощують один із найкращих сортів кави у світі, а країна входить до трійки найбільших експортерів кави. Ханойський залізничний ринок – одне з найцікавіших місць країни, де поїзд проїжджає буквально в декількох сантиметрах від будинків. У країні існує унікальна водна лялькова вистава, яка з'явилася понад 1000 років тому в сільських районах. В'єтнамський Новий рік, або Тет, є найважливішим святом року, яке відзначається у лютому за місячним календарем. В'єтнам має одну з найстаріших алфавітних систем у Східній Азії, але використовує латинську абетку, а не її ієрогліфи. У країні є безліч підземних тунелів, зокрема тунелі Ку Чі, які використовували під час війни для партизанської боротьби. Бухта Халонг визнана одним із природних чудес світу і входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. В'єтнамці вірять, що черепахи приносять удачу, тому їхні зображення часто зустрічаються в храмах і на монетах. Вулична їжа у В'єтнамі є невід'ємною частиною культури, і страви, як от фо та бань мі, користуються популярністю в усьому світі. В'єтнамці п'ють чай так само часто, як і каву, традиційний зелений чай тут дуже цінується. У В'єтнамі росте фрукт дуріан, який має дуже сильний запах, через що його заборонено приносити у громадський транспорт і готелі. Дельта річки Меконг – одна з найродючіших земель у світі, де вирощується величезна кількість рису та фруктів. Рисові тераси в Сапі – це одна з головних природних визначних пам'яток країни, що приваблює фотографів з усього світу. В'єтнамські жіночі капелюхи нонг-ла мають конічну форму і використовуються не лише як головний убір, а й для захисту від дощу. Національна валюта – в'єтнамський донг, і через велику інфляцію місцеві банкноти мають дуже великі номінали. У В'єтнамі розташована одна з найбільших печер у світі – Ханг Сон Дунг, яка може вмістити ціле місто. В'єтнамці мають особливе ставлення до драконів, вважаючи їх символом мудрості та сили.
У Ханойському мавзолеї зберігається забальзамоване тіло лідера країни Хошиміна, яке можна побачити під час спеціальних церемоній. Більшість в'єтнамців носять однакові прізвища, і найбільш поширеним є Нгуєн, яке має понад 40% населення. В'єтнамський національний одяг аозай, який є символом витонченості та елегантності. В'єтнамці дуже шанують своїх предків, і в кожному будинку можна знайти домашній вівтар із фотографіями померлих родичів. В'єтнамська мова – одна з небагатьох тональних мов у світі, де зміна інтонації може змінити значення слова. Країна має одну з найшвидше зростаючих економік у Південно-Східній Азії, що приваблює інвесторів із усього світу.